Ще у вісімнадцятому столітті у Німеччині було започаткований такий рух «Гаскала». Це рух просвіти. От була європейська просвіта, а це була єврейська просвіта. Ну, е, такий рух, який, ну, вже так сталося, що призвів до асиміляції, це правда. І оці маскіли, представники цього руху «Гаскала», були, бували в домі у Нохума Рабиновича, тобто у батька Шолома Алейхема. Ну це ж, звісно, це його псевдонім, mm-hmm. справжнього прізвища Рабинович. Оці просвітники теж на нього вплинули. І як ем, ну, такий послідовник цих просвітників або цього руху «Гаскала», він вчив мови не тільки ідиш, на якому розмовляли в домі. Він тому й потрапив до маєтку багатого орендаря Олемелеха Лоєва. Він був його приватним секретарем, тому що він володів ідиш, ну це зрозуміло, але він володів івритом, тому що він вчив тексти. Він володів російською мовою, тому що це була Російська імперія, і, звичайно, українською, тому що він жив в українському середовищі.
Відерштанд. Супротив.